Німеччина підтримує ідею військової місії для України, однак поки вагається із відправкою власних солдатів. Зокрема, Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, досі обережно ставиться до такої ідеї. Про це пише Більд. Напередодні прем'єр Британії, наприклад, Кір Стармер заявив, що коаліція рішучих підготувала плани щодо посилення обороноздатності України та за потреби розгортання військ на нашій території. За його словами, країни-учасниці розробили військові плани, що охоплюють операції у повітрі, на морі та на землі, ну а також для зміцнення власних спроможностей України. Оксана Юринець, народна депутатка України восьмого скликання, колишня голова української делегації у ПА НАТО, професорка Національного університету «Львівська політехніка». Пані Оксано, я рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю навзаєм.
Ось на тлі е, того, що написав, е, напис, написала німецька преса із посиланням на міністра оборони Бориса Пісторіуса, е, з'явилася буквально годину тому, півтори години тому з'явилася нова заява вже від Фрідріха Мерца. Е, Знову ж таки, про це е, пише Блумберг, каже, що Німеччина готова відправити війська в Україну з правом на вогонь у відповідь. Де ми зараз у цьому питанні, пані Оксана? Чи можемо ми говорити про те, що ось ці ідеї з тим, щоб прислати війська до України, вони вже шукають шляхи для реалізації?
Ну, я сподіваюся, що ми від слів перейдемо до дій, і те, що наші партнери хочуть гарантувати, насправді воно не є в межах просто паперів, які можна підписати і вони будуть діяти. Ми прекрасно розуміємо, що першим кроком це буде те, про що говориться дуже багато, і ця ініціатива Пісторіусом разом з Гілі, власне, щоби була відправка, це вже якийсь конкретний крок. І скажемо відверто, що після зустрічі в Берліні, постійного, я думаю, інформування президентом України своїх колег про ситуацію, яка зараз є, яка складається, я думаю, цей обмін інформацією, він дає результати, можливо, більш таки рішучості, так? Бо ми можемо називати цю коаліцію охочих, але, слава Богу, ви правильно вживаєте, що це рішучі, які будуть мати ці рішучі кроки, і про це так само говорив і Кір Стармер. Тому в Берліні під головуванням Мерцу, Мерц, ну, така непроста людина з великим досвідом, для нас це важливо, що ми зараз, Україна, напевно, вкотре за багато років перебуває в системі, коли наші партнери усвідомлюють, що Україна є гарантером безпеки зараз для країн Європи. І я думаю, ця їхня рішучість проявляється саме в своєму власному інтересі мати станом на зараз цей захист. І це також дуже важливо. Я ще хочу пригадати такий факт, що Джон Гілі ще до того, як очолив Міністерство оборони Британії, це людина, яка в двадцять другому році в січні приїжджала до Києва, бо я пригадую, що навіть, ну, допомагала, організовувала зустрічі, він представляючи тіньовий уряд, вони приїжджали і там, скажімо, підтримували Україну, маючи якусь певну інформацію. Зустрічі були і тоді з різними очільниками інституцій е, київських, з мером столиці Віталієм Кличком. Тобто це люди, які після обрання в четвер, після відвідання Стармером короля вже в суботу був в Одесі. Ми говоримо про інституційну пам'ять, яку можуть мати очільники, Пісторіус, який залишається вже при іншому канцлері, також міністром оборони. Хочеться сподіватися, що в тому рішучому кроці їхні війська таки з'являться в Україні, і вони будуть демонструвати насправді ну, то, то, про що вони говоримо вже багато. І ми чуємо це від Франції, від інших країн.
Угу.
Тому станом на зараз це не просто очікування, а це конкретний результат кроків, які мають зробити очільники тих відомств, які знають багато про Україну, розуміють ситуацію і розуміють в перспективі, що це дасть безпосередньо їхнім країнам, в яких вони зможуть про це говорити. Станом на зараз цей період перемовин і великого такого відрядження, яке є в президента України, я думаю, що це якраз той формат випрацювання конкретної стратегії, яка буде разом з нашими партнерами в дії.
Угу.
Бо, знаєте, ми зразу чуємо заяви Путіна, а це буде законними цілями, а ми ні на що не погоджувались.
Так, пані Оксана,
Тобто, ну, насправді ми маємо зворотню реакцію одразу.
е, е, власне, я б сказала, що ця зворотня реакція була навіть ще на натяки про те, що, пам'ятаєте, спочатку Франція сказала, що ми можемо вислати миротворців. Потім, потім була повна тиша, всі злякалися цієї заяви, потім почали європейські наші партнери про це все ж таки говорити, але говорили про розміщення е, військових з Європи десь на Волині, десь у Тернопільській області. Зараз, е, попри е, от, е, на ці розмови, ми бачимо реакцію Путіна, який сказав, якщо будуть, це буде наша законна ціль. І десь навіть європейські деякі депутати в Європі, і знову ж таки, Європа не уся однорідна, і Орбан там залякував війною і казав, що ні, такого робити не можна. Але тут ми чуємо ось таку заяву. Наскільки це м, чіткий сигнал Росії? І про що цей сигнал? Про те, що е, зупинися, чи про те, що, як, е, чи, чи про те, що навіть якщо не зупинишся, ми дамо тобі відсіч?
Ну, насправді Російська Федерація хоче залякувати і далі продовжує це робити. І коли вона каже, що хтось втрачає час, це насправді можна читати, що вона е, розуміє, що в неї, можливо, є часу не так багато. Але я думаю, що наш ворог точно не розраховував, що може бути така координація і підтримка України, і таке пропрацювання сьогодні керівництвом держави е, такої взаємодії, та, і, і там і з Німеччиною, з Францією, з Британією, з Італією, з тими країнами нордичними в тому числі, тобто які дуже багато зараз усвідомлюють свою, ну, скажімо так, чітку свою безпеку. Навіть про ті Нідерланди, які вже оголосили про двісті п'ятдесят мільйонів євро спеціальних розхідників для еф шістнадцять. Тобто це говорить про те, що вони крок за кроком, можливо, інколи дуже не, ну, не впевнено, та, чи, можливо, з пересторогою, бо ви правильно говорите, вони в перманентному стані виборів, і вони розуміють, що вони якось ці всі дії мають пояснювати своєму виборцю, в тому числі, який також не готовий до всього.
Угу.
Але будемо сподіватися на їхню мудрість і все ж таки послідовність, тому що окрім слів, після там року обговорень, бо ми розуміємо, що коаліція охочих створилася ще другого березня, а було сім певних зустрічей, після яких були ті чи інші заяви. Зараз вже час потребує кроків. І знову ж таки Російська Федерація не полишає свого бажання, якого вона оголошувала на початку, захопити і знищити Україну. І сподіваємося, що це буде так само розуміти е, ця коаліція, ці наші партнери, які станом на зараз в архітектурі східного флангу НАТО розуміють, що безпековій архітектурі Україна – це країна номер один.
Угу.
І я думаю, треба об'єднуватися і щодо спільних військово-промислового комплексу, об'єднання з випуском тих чи інших речей. Більше того, ми чуємо заяви, що навіть Європа готова закуповувати в Україні, не тільки данська модель в Україні для України, а й для себе. Те, що буде вироблятися, для нас дуже важлива економіка України в тому числі.
Пані Оксана.
І, знаєте, наші партнери мають розуміти, наскільки станом на сьогодні спільнодія з українцями, не просто навіть там, знаєте, щось робити, купувати, а ставати пліч-опліч, бо в них є шанс зараз повчитися з українцями, потім захищати свої держави.
Угу. Та якщо говорити, хто кого буде вчити, солдати на НАТО чи, чи ми їх, то мені здається, що ми будемо вчити солдатів НАТО. Але, пані Оксана, чи правильно я розумію, якщо говорити про зброю і про, якщо тут будуть війська, частина військ наших міжнародних партнерів, от, наприклад, приїжджають сюди солдати з Німеччини, чи правильно я розумію, що разом з ними може приїхати кілька патріотів, та, яких вони вміють обслуговувати, які мають їх захищати, і крім патріотів може приїхати і інша зброя, на якій вони будуть вчити, якою вони будуть вчити користуватися українських військових, або якою, якою вони будуть володіти?
Я теж не сподіваюся, що разом з солдатами з'являться томагавки і тауруси, та, тому що насправді наші військові сили оборони дуже швидко вчаться. І більше того, ту спроможність швидко вчитися, я думаю, від якого просто вже шоковані самі наші партнери, які навіть не розуміли в військових чинах, що українці так швидко вчаться.
Угу.
Тобто інстинкт нашого збереження і виживання, я думаю, працює на те, щоб станом на сьогодні, ну, розуміти, що будуть чи не будуть нас підтримувати, ми все одно мусимо захищатися дуже дорогою ціною.
Угу.
Я знаю просто дуже багато, от я вчора, будучи в Києві, сьогодні вже у Львові, я знаю, скільки зараз, хто не до кінця уявляв собі, що він може бути в силах оборони, в Збройних силах, в Нацгвардії. Вони підписують зараз контракти, люди йдуть, тому що вони розуміють, що в цих перемовинах ця тривожність, вона інколи змушує нас робити інші кроки. Тут хочеться вірити, що за інформацією, яку передається керівництвом держави в європейських країнах останні кілька тижнів, саме наші європейські партнери будуть розуміти, наскільки зараз важливо злагоджено взаємодіяти, створювати, не чекаючи заяв адміністрації сорок сьомого президента чи якихось певних там інших речей, а Спільно європейському просторі на континенті творити систему безпекову.
Угу.
Можливо, вона буде нова якась, але вона буде точно дієвою і з розумінням, хто кого захищає і що треба вже це робити, щоб не втрачати час, бо часу втрачено багато.
Це справді так. Пані Оксано, дуже дякую вам. Оксана Юринець, колишня народна депутатка України, колишня голова української делегації у парламентській асамблеї НАТО і професорка Національного університету «Львівська політехніка» була разом із нами на зв'язку. Ще раз дуже